Шановні друзі, усім вітання! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати запечену ковбаску по-домашньому, приготовлену власноруч. На дану ковбаску придбала задня частина свинина кілограм 500 та 250 грам сала. Отож розпочинаємо з нарізання м'яса, ріжемо ми його дрібними шматочками, потім ми перекладемо його у миску для того, щоб можна було замаринувати. Так, ось ми бачимо по відео. Далі ми розпочинаємо нарізання сала. Перше, що ми робимо, це знімаємо з нього шкірку і ріжемо також, як вказано на відео, на дрібні шматочки. Можна його ще на дрібніші шматочки порізати, аніж м'ясо. На екрані ми бачимо складові, які будемо додавати для маринування м'яса. Додаємо сіль, перець, також додаємо часник 6 зубчиків і добре перемішуємо все. Вливаємо 200 мл молока і знову все гарненько перемішуємо. Накриваємо все харчовою плівкою та кладемо до холодильника на 3 години. Дістаємо з холодильника вже засолену та промиту оболонку, в яку будемо начиняти наше м'ясо. Отож, випускаємо повітря, зав'язуємо кінчик і розпочинаємо начиняти нашу ковбаску. Викладаємо ковбаску у деко, попередньо застеливши його пергаментним папером. Обов'язково проколюємо нашу ковбаску або ж голкою, або ж зубочисткою через кожних 4-5 см і ставимо у духовку на 1 годину запікатися. І що ми бачимо? Дістаємо, яка ж краса, який неймовірний аромат на усю кухню. У запеченому вигляді наша ковбаска вийшла 1 кг 100 грам. Зараз ми ще побачимо, яка вона у нас на розрізі.
Так, щільна ковбаска вийшла, дуже гарна. Усім дякую за увагу, смачного, детальний опис та інгредієнти і розрахунок вартості даного виробу ви можете побачити під відео у описі. Дякую за увагу, до побачення!